Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Пропоную вам сьогодні здійснити подорож навколо нашої планети, яка називається Земля, і дізнатися більше про її природу, океани й континенти, гори, ліси, міста і поля. Це, малюк, твоя планета називається Земля. Природа буває жива і нежива. Жива – це люди, рослини, тварини. А нежива природа – це сонце, місяць, зорі, повітря, гірська порода, вода, ґрунт. Діти, займайте міста в своїх літачках і здійснимо першу подорож до Африки. Це найспекотніший материк, поділений екватором навпіл. Там сонце завжди над головою і весь рік гріє дужче, ніж у нас в Україні влітку. Там ніколи не буває зими і весь час спека. Люди, які живуть в Африці, називаються африканці. В Африці знаходиться найбільша пустеля в світі – Сахара, а ще найдовші річки Ніл та Конго. Африканська природа дика і різноманітна, з екзотичними тваринами та птахами. Також багато рослин, які не зустрічаються в Україні. Тварин Африки ми можемо побачити в зоопарках або по телевізору. В Африці живе багато слонів. Це найкрупніші сухопутні тварини. Хобот у слона дуже сильний, рухливий. Слони – тварини розумні і можуть жити поряд з людьми, допомагати їм виконувати різну роботу по господарству. Деякі слони навіть виступають у цирках. Слони ніколи не лягають в дикій природі і сплять тільки стоячи. В Африці також живуть жирафи, це найвищі тварини на землі. Жираф харчується листям дерев, які ростуть на рівні його зросту. Серед усіх тварин у жирафа найменша потреба у сні. Він спить всього 2 години на добу. Також він може спати, як і слони, стоячи. А ось подивіться, хто це прийшов попити води. Так, це верблюд. Верблюд здатен за один присіст випити до 200 літрів води, а потім довгий час не пити зовсім. Верблюда часто називають кораблем пустелі, тому що він дуже витривалий і може проходити десятки кілометрів в день, обходячись без їжі та води.
А ось і великий, товстошкірий, сильний бегемот. Більшу частину свого життя він проводить у воді, але харчуються бегемоти тільки тими рослинами, які ростуть на суші. Не дивлячись на те, що бегемот має велику вагу, він дуже швидко вміє бігати. Світ Африки дуже різноманітний. Кого тут тільки не зустрінеш: крокодилів, носорогів, левів, тигрів, веселих мавпочок та інших тварин. Здається, що в пустелі зовсім немає життя, але якщо придивитися, то можна побачити велику кількість комах та ящерок, які з заходом сонця виходять на полювання. Протилежність пустелі в Африці є така зона, яка називається джунглі. В джунглях ідуть часті дощі, і це сприяє високій вологості. Тут розвиваються рослини будь-якого типу. Таке середовище майже ідеальне для підтримки життя незлічених тварин, які в достатку знаходять тут собі їжу. Ось і підходить до кінця наша з вами перша подорож, яка познайомила нас з природою Африки. А на згадку про цю подорож пропоную зробити поробки тварин, які живуть в Африці. Усім гарного дня!